Привіт, друже! Я вітаю тебе на практиці медитації Mindfulness. Ця практика має на меті натренувати наш розум і все частіше перебувати у теперішньому моменті. Просто тут і зараз. Давай спробуємо. Сядь у зручне положення із рівною спиною та прикрий м'яко очі і зроби декілька глибоких вдихів через ніс та видихів через рот. Ще один. Відчуй своє тіло. Усвідом положення тіла. Дихай м'яко. Вдих через ніс та видих через ніс. Усвідом своє тіло, де воно знаходиться, які звуки його оточують, запахи та відчуття. Тепер сфокусуйся лише на тілі. Для кращого усвідомлення свого тіла ми зробимо з тобою практику Body Scan. Це сканування усіх частин тіла. Просто слідуй за моїм голосом.
Уся голова, лоб, очі, вуста, шия, ключиці, ліва рука, долоні та пальці, права рука, долонь та пальці. Тепер сфокусуйся на відчуттях у грудях та животі. М'яко переведи увагу на спину, таз, сідниці. Відчуй, як ти сидиш. Стегно лівої ноги, коліно, литка, пальці на нозі, права нога, стегно, коліно, литка та пальці на правій нозі. Відчуй усе тіло.
Тепер зосередь свою увагу на диханні. Що тобі говорить про те, що ти дихаєш? Які фізичні відчуття ти відчуваєш? Просто зараз відчуй, що ти відчуваєш в області живота. Можливо, це напруга, розширення, лоскотка, вібрація. Тобі не потрібно називати ці відчуття. Просто відчуй. Будь в контакті з ними. Коли ти в контакті, це означає, що ти присутній в теперішньому моменті. І це саме те, що потрібно нам просто відчувати. Так ми тренуємо свій розум.
Тепер сфокусуйся на диханні ще більше. Давай разом виконаємо практику на концентрацію дихання. Порахуємо разом цикли дихальні. Рахуємо від одного до десяти. Вдих – це один, видих – два. Давай разом. Вдих один, видих два, вдих три, видих чотири, вдих п'ять, видих шість. Далі рахуй у своєму темпі до десяти. І повтори ще один цикл від одного до десяти. Якщо твої думки про щось інше, аніж про дихання, м'яко верни увагу в живіт і починай рахувати спочатку. Наш розум може відволікатись, і це нормально.
Закінчуємо вправу і ще трохи зосередимось на диханні. Вся увага на відчуттях в животі. Кожного разу, коли приходить якась думка, не картай себе за це. Просто м'яко верни увагу знову на відчуття у тілі. Є тільки те, що ти відчуваєш у своєму тілі. Це є і той момент тут і зараз. Робимо ще декілька спокійних вдохів та видохів. Гаразд. Відчуй своє тіло, відчуй кімнату, в якій ти сидиш, поворуши своїми пальцями і по готовності відкривай очі.
Я вдячна, що ти прийшов на цю практику, адже медитація – це найкращий подарунок, який ми можемо зробити собі, своєму тілу та стану, а також найкращий подарунок для наших навколишніх. Подякуй собі за цей час наодинці. Вдячна.